2026 рік відкриває нову сторінку в історії велосипедів Silex. Це не просто оновлення, це переосмислення. Кожна модель нового покоління створена з урахуванням сучасних потреб райдерів. Від динамічних гревел-подорожей до комфортних міських мандрівок. У цьому відео розглянемо окремо кожну модель нового модельного ряду, розповімо про основні технічні зміни та технічні характеристики. Тож влаштовуйтесь зручніше, а ми будемо розпочинати. Новий Silex 200 2026 року. Це доступний та функціональний початковий рівень у сімействі гравійних велосипедів MERIDA. Він втілює прагнення до пригод і водночас не завдає значного удару по бюджету. Він оснащений алюмінієвою рамою Silex Light 2 та легкою карбоновою вилкою. Це разом формує міцну та легку основу для комфортного катання як по шосе, так і поза ним. Тепер модель доступна у двох сучасних кольорах: Low Key Green – це глибокий зелений колір з приглушеним тоном, що гармонійно виглядає на природі, та Warm Slate Grey – це сірий теплий колір з графітовим відтінком. Вперше Silex 200 оснащений новою трансмісією Shimano ESA 1х8, простою, надійною і оптимальною для гревел-мандрів. Також оновлення торкнулося і гальмівної системи. На Silex 200 тепер встановлено механічні дискові гальма Shimano ESA. Покришки залишаються без змін на всіх моделях Silex. 45-мм Maxxis Rambler забезпечують комфорт і зчеплення на будь-якому покритті. А ось самі втулки на Silex 200 вже інші. На велосипеді встановлені втулки Shimano TC500, які додають більше впевненості на складних маршрутах. В загальному Silex 200 – це велосипед для тих, хто хоче їздити щодня, а на вихідні вирушати в пригоди, надійний, красивий і дійсно готовий до будь-чого. По загальним змінам в моделі Silex 200 це все. Переходимо до наступної моделі. Наступна модель має вдалий баланс між функціональністю, надійністю та сучасними технологіями. Я думаю, ви вже знаєте, про яку модель піде мова. Це Silex 400. Новий Silex 400 2026 року має алюмінієву раму з карбоновою вилкою, оснащений групсетом Shimano GRX 2х10 з широким діапазоном швидкостей. Так само, як і на Silex 200, новий Silex 400 також отримав оновлення по кольорам. Модель представлена у двох нових кольорах – Warm Slate Grey та Oak Bark. Перший – це вишуканий сірий із глибоким графітовим відтінком, який підкреслює стриманий технічний характер моделі. Ну а другий колір – це натхненний природною палітрою лісу, поєднує спокійні коричневі та земельні тони, які гармонійно виглядають у будь-якому середовищі. Silex 400 – це продуманий до дрібниць gravel bike, створений для тих, хто шукає надійний велосипед як для щоденних поїздок, так і для далеких пригод. А нові кольорові рішення підкреслюють його універсальність і сучасний характер. Він – це чудовий вибір для райдера, який цінує стабільність, функціональність і готовність до будь-яких викликів на маршруті.
З виходом нової генерації Silex деякі прихильники бренду трохи засмутилися. Як це так? Немає і не буде 300-ї моделі. Спокійно, бренд MERIDA врахував всі побажання райдерів і створив не просто новий Silex 300. Було створено ще краще і продуктивнішу модель. І це абсолютно новий Silex 500. Ця модель створена для тих, хто шукає більше свободи і ефективності. Silex 500 отримав трансмісію SRAM Apex 1х12, яка забезпечує точне перемикання та безкомпромісну надійність у складних умовах. На велосипеді встановлені гідравлічні гальма SRAM Apex, які в свою чергу гарантують потужне гальмування. Також на моделі встановлені легкі та міцні обода Reynolds Duroc G30 і покришки Maxxis Rambler 45 мм. Ідеальний набір для швидкого контрольованого руху на будь-якому покритті. Модель Silex 500 буде доступна у двох кольорах. Перший колір Warm Slate Grey – сірий із графітовим відтінком, а другий колір – це Silk Moss Grey – природній м'який сірий із легким зеленуватим відтінком, натхнений кольорами лісу та гравійних доріг. Наступна модель має дуже схожий характер, якщо порівнювати її з попередньою моделлю. Тут, як то кажуть, кому що більше до вподоби. Закриває огляд на модельний ряд Silex з алюмінієвими рамами, це топова модель Silex 700. Новий Silex 700 – це поєднання технічної досконалості та сучасного дизайну. Модель створена для тих, хто очікує максимум від гревел велосипеда, але цінує розумний підхід до бюджету. Велосипед має 12-швидкісну трансмісію Shimano GRX 1х12 та гідравлічні гальма Shimano GRX 822, які гарантують потужне та контрольоване гальмування. На відміну від 25-го модельного року, де були встановлені колеса Easton, на новому Silex 700 встановлені легкі алюмінієві колеса Shimano WHRX 180. Новий Silex 700 доступний у двох кольорах. Це Elegant Wildberry, який має глибокий насичений ягідний колір із легким відтінком бордо, та колір Warm Slate Grey. Це теплий приглушений сірий колір. Merida Silex 700 – справжній універсальний велосипед для тих, хто планує більше, ніж просто поїздку. Рухаємося далі. І тепер до вашої уваги карбонові Silex. Перший на черзі Silex 4000, який багато в чому нагадує перевірений та популярний Silex 400, але з важливою відмінністю. Замість алюмінієвої рами тут використовується легка карбонова рама CF2 другого покоління, яка забезпечує ще кращу амортизацію та має меншу вагу. Геометрія та групсет аналогічні до Silex 400, а ось обода, на відміну від Silex 400, тут Reynolds Duroc G30. Новий Silex 4000 буде доступний також у двох нових кольорах. Wild Honey – це теплий насичений медово-золотистий відтінок із глибокими темними акцентами, та вже знайомий Warm Slate Grey. Ми можемо сміливо рекомендувати Silex 4000 тим, хто шукає всі переваги моделі Silex 400, але хоче зробити крок уперед у комфорті, вазі та ефективності завдяки карбоновій рамі.
Silex 5000 – це логічне продовження моделі Silex 500, що зберігає її філософію універсальності та готовності до пригод, але виходить на новий рівень завдяки карбоновій рамі CF2 другого покоління. Усі ключові елементи залишаються знайомими. 12-швидкісна трансмісія SRAM Apex 1х12, гідравлічні гальма Apex, широкі безкамерні покришки Maxxis Rambler 45 мм та легкі ободи Reynolds Duroc G30. Завдяки переходу на карбон Silex 5000 має вагу лише 9,6 кг, що робить його ще ефективнішим у тривалих поїздках та на складному рельєфі. Модель Silex 5000 буде доступна у двох кольорах: вже знайомий колір Warm Slate Grey та Silk Moss Grey. Другий колір – це витончений сірий відтінок із нотками річкової глини, що створює природні спокійне враження і чудово пасує як до асфальту, так і до гравійних маршрутів. Новий Silex 7000 – це вдосконалена версія моделі Silex 700, яка зберігає всі ключові риси свого молодшого брата, але отримує переваги карбонової рами. Оснащення залишилося на тому ж самому високому рівні. 12-швидкісна трансмісія Shimano GRX 822, гідравлічні гальма та надійні колеса Shimano WH RX 180. Модель представлена у кольорі Low Key Green. Це приглушений зелений із металевим відтінком, який додає велосипеду сучасного вигляду та виразного характеру, і в класичному кольорі Warm Slate Grey. Ця модель Silex – це ідеальний варіант для райдера, який вже знайомий із перевагами Silex 700, але хоче ще більше легкості та вражень, без компромісів у функціональності. На відміну від попередніх моделей, із якими ми щойно ознайомилися, наступні вже не мають своєї копії в алюмінієвій рамі. Вони побудовані виключно на карбоновій рамі CF2 другого покоління. Silex 8000 – це предтопова модель у лінійці пригодницьких гравійних велосипедів Silex. Вона створена для найвибагливіших райдерів. У порівнянні з молодшими версіями Silex 8000 отримує значне оновлення завдяки сучасній бездротовій трансмісії SRAM Apex AXS 1х12, яка забезпечує миттєве та чітке перемикання в будь-яких умовах. Високоякісні карбонові колеса DT Swiss G1800 додають велосипеду точності у керуванні та ефективності в педалюванні. Модель буде доступна в класичному кольорі Warm Slate Grey та в елегантному кольорі Elegant Wildberry. Це насичений ягідний відтінок із золотими акцентами, що підкреслює її преміальність і статусність. Враховуючи комплектацію моделі Silex 8000, можемо сказати, що це не просто гревел-велосипед. Це інструмент для тих, хто вимагає максимум від кожної поїздки. Ось ми і підійшли до флагмана. Модель Silex 9000 – це вершина інженерної думки MERIDA. Велосипед має елегантне забарвлення Halo Green Fade, що підкреслює преміальність цієї версії. А найновіша електронна трансмісія Shimano GRX D2 1х12 забезпечує точне та миттєве перемикання навіть у складних умовах. Модель отримала нові карбонові колеса Reynolds з покришками Maxxis Rambler, що в сумі з сучасною геометрією з ухилом у бік МТБ дарують виняткову стабільність і комфорт як на бездоріжжі, так і на довгих марафонах.
Silex 9000 створений для тих, хто перетворює пригоди на стиль життя і шукає максимум у всьому – у швидкості, комфорті та технологіях. Як ми з вами побачили, новий модельний ряд Merida Silex 2026 року – це не просто оновлення фарб чи компонентів. Це логічний і дуже продуманий розвиток усієї концепції пригодницького гравійного велосипеда. Від доступних варіантів для новачків до справжніх флагманів для найвимогливіших райдерів. Кожна модель унікальна і, що найважливіше, всі вони побудовані навколо перевіреної геометрії, яка дарує стабільність, контроль і задоволення на будь-якому покритті. Дякуємо, що були з нами до кінця цього огляду. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступних відео.